І вітаю всіх на каналі V1K1NG_Plays. Вітаю підписників мого каналу та гостів мого каналу. Сьогодні так, давайте зразу, щоб не затягувати, піду в заборонену зону на ферму з грозою. І в мене буде сонячно. Ну да ладно. Сонячно так сонячно. А ну якщо вийти подивитись, ну довго сонячно не будемо підіскувати погоду, скажімо так, і полетіли. Сподіваюсь, мене швиденько заспавнить. Іду в п'ятому сеті броні з грозою на п'ятому патроні. Ну, щось спробую зробити. Головна ціль на катку вижити, а потім вже інше. Тобто по пріоритетності перше вижити, друге щось налутати, третє когось вбити. Тож, сходячи з цієї послідовності, я і буду простраювати свої переміщення по карті в процесі катки. Щось довгенько шукаємо. Побачимо. Може, зараз на хвилинки загрузить, врешті-решт. Так, так і є, загрузила. Круто зробили. На машині я начебто уїжджає, вертольотом начебто забирають. Враховуючи, що одна, ну, основна корпорація, яка розробила Arena Breakout і Delta Force, одна, тобто підрозділи програмістів, які займаються іграми, різні, ну, слідственно, тобто ареною одні займаються, Дельту інші, але основна корпорація одна. То нічого дивного, що вони друг у друга копіюють деякі речі, які, ну, дуже круто виглядають. Мене заспавнило більш-менш на краєчку карти. Мене це радує. Я не дуже люблю спавнитись всередині карти. Посередині. Я більш полюбляю від краю одігравати. Так. Ага, ящик не обрали. Він тут і є. Чудово. Зараз я його полутаю. Послухаю взагалі, що на карті відбувається, і вже після цього буду вирішувати, куди далі переміщатися. Ага, це візьму, це на про всяк випадок візьму. І полетіли дивитись.
Тиша така підозріла. Нагадую, що це не блокада, це заборонена ферма. Карта заборонена, тобто сама важка, ну, теоретично вважається сама важка. В сенсі ботів, всього іншого. І сама дорога по входу. Щоб зайти на неї, 12 тисяч треба заплатити. І викладка по спорядженню, не пам'ятаю скільки, але наче щось в районі 120 тисяч, якщо не помиляюсь. Давай дивитись. Не знаю, поки нікого не бачу. І жодного вистріла нема, це взагалі, ну, таке враження, що людей немає. Хоча вони 100% є. Не може не бути. І ми спробуємо. Так, це зразу убрати, щоб флешечку візьму. Так. Маленькі технічні неув'язки. Тому якось так. Ну, тиша повна взагалі. Оп, є шаг. І це боти, до речі. Це світа дорожня. Йо-майо, ну блін, спалили мене, спалили. Треба летіть звідсіля, щоб мене не збрили. Ну от якого біса ви, блін, тут шарохаєтесь, це ну. Ай-яй-яй.
¿Quién está ahí? Who's there?
Да-да-да, стоїш. Все. Відпочивай. Є шаги. Ладно, займаємо позицію.
Так, ну наче боти. А ну гра. Порадуй. Для підписників, для глядачів. Красненько давай. Оп! Щоб люди бачили, що вони... Та ні, ну це не серйозно. Вон гроші якісь насипало так. А, я думав, щось красненьке впаде. Я тобі покажу, що ось, дивись. Вони існують. Ну ні. Ну, секретні файли, але <laughs> трошки не ті. Боти кричать, продовжують. Сині, фіолетові предмети. Що тут у нас? Фіолочка, ключика нема, ключика нема. До речі, на таких папках красних спавняться періодично ключі різні. Тож звертай на них увагу. Скажи, що це бот.
Where's everyone?
Да, це бот. Ну, то хай він поки тусується. Нічого, нічогісінько. Ще один ящик і треба летіти звідси. Він до мене піднявся, ти серйозно?
Rodéalo, güey! Surround him!
Ну давай. Блін, бронебойний бот. Ледь вбив. О. О, ще один бот стоїть. Ботів наспавнуло багацько. Фіолка. Не знаю, може і невірно, але не хочу поки нагружатись фіолками і прочим таким. Труба. Куртка. Ключика мені дай. Золотого бажано. Золотого. Угу. Зараз, говорить, я дам тобі ключа.
Who is it? ¿Quién está ahí?
Ти за мішками стоїш тут?
¡Alto! Don't move!
Да? Яка морда, блін.
О. І там, і тут.
¡Eres hombre muerto!
Ай, не буду стрілятись. Та давай, давай, enemy. Ящики нові. Цікаво, у них щось може випасть золоте. Або взагалі червоне. Блин, ну бот стоїть. Двері зачинена. Таке враження, що нікого не було. А якщо цей спаун тихий, то у мене основний файт або в мотелі.
¿Crees que esto es un juego? ¡Sigue escondiéndote!
І де ти тут? Оп, дими. Опа, а оце люди йдуть. Та йди ти, блін, до дідька. Це люди йдуть, треба трохи відтягнутися. Бейсбольчика бахнемо. Це 100% люди йдуть. Тому що бота вбили. А йдуть вони на дроп. Так, нагадую тобі, що я собі за головну ціль на катку, я навіть бачив трасери, на катку поставив виживання. Наскільки я це зможу реалізувати, я поки не розумію, як це в мене вийде. Але я буду намагатись. Да, вони на дропі. Так, а цей куди падає? Цей аж туди падає. На ту сторону.
От дідько, блін, не хочеться просто зараз від якогось сидонця або фулпачки відлетіти. Нагадую, що це заборонена зона. Ферма. А ферма заборонена зона, ну, важкувата. І люди здесь тут грають слідственно. Серйозно? Ти прямо отак вийшов? Таке враження, що тут в мене людинка присіла. Ось він. Чи це бот, я поки не розумію. Це бот світівець. Бота я залишу, хай висить. Буде маяком. Якщо хтось буде йти, є вірогідність, що бот буде стріляти, але, блін. О, це, якщо я не помиляюсь, АХ працює. Снайперська гвинтівка сама мощна в цій грі. АХ. Хоча, може і ні. Ну, десь він тут на полях сидить. Як же ж мені не хочеться туди йти, але йти треба. І тиша, повна тиша.
Вихід не відкритий, не відкритий. Ну, це він точно десь тут сидить. І по окнах мотелю наярює. Ні. Не чутно взагалі нічого. Зараз я головешку свою підійму і на, тичка в бошку буде. Це ж арена. Це в Дельті такі речі ще можуть проканати. А тут все. Блін, ну нема. Не бачу, чи через кінницю піти. Блін, треба щось цікаве тобі показувати. Де ми полетіли. Оце я виперся. Так, пушка, наче нікого не бачу. Там світовіць тусується. Ладно, побігли.
Están combatiendo por ahí. Espero que aguanten.
І хто в кого? Оце мені цікаво. Ну, тут постріли були, правильно, правильно.
Está ocurriendo algo. ¡Vamos!
Так, ну той в спині кричить, то зрозуміло. О, ось вони. Виходи, виходи. Як по мені ніхто ще не активував. Так, є шаги. Один бот і одна людина. О, людина.
Так, один чебуречик готов. Це точно був ЧВК. Я його наче вбив. Да, лежить. Але знову ж таки. О! Ось люди йдуть. І там шаги. Чувствую, мені тут гаплик буде.
Están luchando. Espero que sobrevivan. ¡Necesitamos ayuda por aquí! ¡Necesito ayuda! Yo me...
Ай-яй-яй. О, shit. А, треба було уходити. Ну, що ж таке? Ах. Повтор вбивства дивимось. Я йому хоч щось влучив, цікаво. Ні, взагалі нічого не влучив. На. Угу. Все. <laughs> Як я відлетів. А, ну що ж таке? Ну ладно, подивлюсь, як той виглядає. Друг сердечний, кого я першого там під пушкою вбив. Це його напарник, скоріш за все. Да, це було швиденько. Я думав, буде довше. Гранатою. Ну, зрозуміло. Блін, ну я його два чи два рази міг вбивати, блін, не встигав, не встигав. Не встигав я його вицілити. Давай подивимось. Якийсь ерор. А іксер був. Да. От цього б хлопчину якби забрав, було б взагалі чудово. Якби прийшов, розлутав, маю на увазі. Ну, добренько. Ось така вийшла каточка. Навіть ранг якийсь дали. Нічого, слідуючий раз буде краще. Так, потім. Та потім закрийся. Слідуючий раз буде краще. Буду намагатись знімати щось більш цікаве. Тож дякую, що був зі мною на відео. Дякую, якщо додивився до цього місця, до цього моменту. Бажаю всім гарних продуктивних каток і до зустрічі на слідуючих відео. Пока!